Всім привіт! Друзі, сьогодні у нас ще навколоножовий контент, невеличке питання зберігання ваших ножів. Це питання, звісно, актуальне для тих, у кого ножів більше, ніж один або два. І якщо вони там просто зберігаються у вас десь там на кишені, або в сумці, або десь навіть в шухляді, або, може, всі ножі ваші ідеальні, дорогі поличники і зберігаються у рідних коробках, десь там у серванті. <laughs> Я зараз не кажу про таке. Так само, як і протилежні девіації ножоманів, коли у вас насипом там купа якогось китайського лайна, воно просто все там валяється, ну, якось отак. От. А, тобто ми не будемо зараз а, казати про такі от випадки, а, а розглянемо, скажімо, коли у вас декілька, а, ну, скажімо, більш-менш цікавих ножів, і вам необхідно якимось чином їх зберігати. А, дехто використовує, як я бачив, для цього такі пластикові бокси з поролоновим наповнювачем і такими отворами, ячеєчками під кожен ніж, тобто він вертикально так от вставляється, ну або може і горизонтально, кого як. А, але я, я так думаю, що це досить громіздке рішення, тобто цей ящик він, ну, досить багато важить, він займає місце, тому я вирішив для себе це питання ось наступним чином. Такий невеличкий органайзер розкладний, звісно ж, від Spyderco, <laughs> оскільки і жити в ньому будуть переважно ножі Spyderco. От. А сумка ця виготовлена з кордури, має ремінець, три точки кріплення. Ну, от. Ремінь можна зробити довшим, от, щоб там, ну, може там кудись вам треба піти <laughs> і взяти з собою всі свої ножі. От. А, можна просто десь покласти, можна повісити за, або за кільце, або за ремінь, і сумка не буде займати а, окремого місця десь у вас. Значить, виглядає це все ось таким чином. Вона складається як рол, все фіксується тут липучкою.
От. І маємо всередині такі от прозорі кишеньки. Ну, отак от якось, в який можна розмістити ваш ніж. От. І при тому ви будете бачити, який саме ніж у вас розміщено в якій кишені. От. Е, дуже зручне, як на мене, рішення, оскільки в тих же е, ящиках або шухлядах, ну, ви бачите тільки там шматочок ножа, який стирчить з цієї ячейки. От. А, а так, ну, він і надійно е, розміщений, і при цьому у вас наочно, де у вас який ніж, можете обрати, можете просто подивитися. <laughs> От. Класна досить штука. В мене цей органайзер на вісімнадцять кишень. Є такий самий більшого розміру на тридцять кишень. Ну, тут же в кого скільки ножів. Зараз я, мабуть, думаю, що мені треба було брати <laughs> два чи три на тридцять. От. Але і цей дуже гарний. Ну, подивіться, тобто компактно це все виглядає ось так. Це у нас зараз він ще порожній. От. Ну і треба, мабуть, якось це виправити. Ну, от якось так, друзі. Так вже зручніше. Ножі е, між собою практично не контактують, оскільки ці е, кишеньки, вони так як у шахматному порядку розміщені. І все це досить компактно вкладається. От. Єдиний мінус цієї штуки, який я для себе виявив, це те, що <laughs> вона дуже маленька, як виявилось. І шкода, що такі не роблять, ну, може, там штук на п'ятдесят або на сто <laughs> ножів. От якось так. Що ж, друзі, на цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.